Добрий день! Я вам презентую колекційну ляльку Monster High Клео де Ніл. Це чарівна королева, зірка Єгипту. Подивіться, яка ж вона яскрава, дивовижна, сяє, як зірка. На голові у неї корона зі з пір'ям, ем, з скарабеєм та зміями. Вона одягнута в золоту сукню, плісировану знизу. Також, також у неї є пояс у вигляді змії і е, накидка чи шаль, прикрашена е, з зірочками чи е, сніжинками, яка при, кріпиться до її зап'ястя золотими бантами. Також у неї взуття золотого кольору, а на підпорах фігура бога Анубіса. Як вам така чарівна мумія? Кому, кому подобається ця лялька, пишіть. А я вам бажаю гарного вечора.